Про важливих персон, історії, які ми маємо почути і які ми маємо знати. І про це ми будемо говорити із нашим наступним гостем Ігорем Захаренком. Це мандрівник, громадський активіст, волонтер і телеведучий. Пане Ігоре, я вас вітаю і дякую, що ви зараз завітали до студії. Дуже багато для вас маю питань і дуже багато мене всього цікавить. Дякую, що ви тут.
Добрий день і дякую, що запросили. Радий завжди бути у вас в гостях.
Отож,
Хоча вдома, як вдома. <laughs> Теж то я теж багато знімаємо ж для П'ятого каналу також.
так, і співпрацюємо і в такому теж контексті. Взагалі, життя українців, воно зараз от повністю перебуває в такому воєнному контексті більшою чи меншою мірою. Я знаю, що ви їздили дуже багато де в прифронтові населені пункти території, до військових, в деокуповані теж населені пункти. Розкажіть про цю частину діяльності, яка вас вразила найбільше? І також я знаю, що ви зараз історії збираєте про і військових, і художників, так? От розкажіть спочатку про ваші ці поїздки, наскільки вони вас вразили, яка саме поїздка, можливо, вам відклалася в голові? І, власне, яку роль мають от такі от візити, такі от документування фактично, так, воєнних злочинів, діянь, діянь російських загарбників на українській землі?
Ну, мабуть, треба почати з того, що ну, в нашій діяльності майже нічого не змінилося, тому що як ми працювали, знімали, про воєнні злочини документували, зараз це в основному про обстріли, ну, в різних регіонах України, тобто фільмували воєнні злочини росіян. Тобто ми знімаємо дуже багато, це прифронтові, робимо багато сюжетів про війну, про військових, про те, що потрібно. Деякі там є, там, наприклад, для окремих бригад, для окремих батальйонів якесь відео робимо для них, тому що ну, зараз кожен хоче бути на виду, і це відео допомагає їм також їх збирати, залучати якісь кошти, залучати от нових людей. Тому так їздимо, знімаємо. Звісно, е- змінюється війна, змінюється багато чого, тому особливо там раніше, скажімо так, коли ми їздили там і на ноль, ми їздили на лінію фронту, там, ну, уявляли, розуміли, що може прилетіти, то зараз там двадцять кілометрів вже до лінії фронту, це, це вже лінія фронту, да, тому що з дронами не всюди заїдеш, і зовсім, ну, інша війна, зовсім інша ситуація і набагато небезпечніше зараз. Ну і, звісно, зараз треба ще вишукувати якісь сюжети, то що багато вже знімали, багато робили, тому і шукаєш якісь цікаві історії. От і одна з історій – це про військового, військового, про художника, от який з Майдану. І, тобто, мені знайома там в Запоріжжі я зустрів, вона розказала історію, потім, ну, так захопився, ми книжку, книгу видали про Володимира. Також зараз збираємо матеріал і хочемо зробити фільм Про те, як він малював. Тобто, от він говорив, що каже, я щасливий бути тут, я і, ну, щоб, можливо, там стрес знімати, де, да, так і от він малював там в Бахмуті, наприклад. От уявляєте, тут все якось літає, так літає, ну да, так літає, вибухає, і вони там, от він малює.
Коли там були просто жорсткі бої безперервно.
Потім десь там на позиціях, в різних от місцях, ну там багато таких історій. І от зараз ми працюємо над створенням цього фільму. До речі, якщо хтось хоче долучитися, допомогти, теж завжди от ми раді. Тому от багато таких історій, що ми там знімали, зараз дороблюємо, тому що матеріалу дуже багато. Звісно, є дуже багато, там, ну, те, що ми познімали, його не дуже покажеш. Тобто, тобто були ми там і на Сумщині, були ми, ну, в різних регіонах, ну, я не скажу, що там куди далі там заїжджали, да, але багато цікавих матеріалів зробили. Є, звісно, ще там деякий матеріал, от ми зняли і розуміємо, що його б треба показати, але щоб не засвітити, ми там десь готується там цей матеріал для Гаги, як воєнні злочини. Але тут ми не можемо показати, що тут десь є робота, там, ну, багато чого є, нюансів, там, да.
А це все одно збирається в таку одну велику копілку доказів воєнних злочинів і оцих свідчень, таких документації.
Так, але це збирається, да, це збирається. Так, так, так.
І тому справ. Але водночас лінія фронту, вона зараз динамічна, росіяни активізувалися фактично на всіх напрямках, і багато точок, які були доступними раніше, зараз уже е, є досить небезпечними, тому обмежена ця робота.
Ну так, так. І от, наприклад, я часто на Запоріжжя там їжджу, знову ж таки, от куди раніше могли ми там заїхати, то зараз вже заїхати туди не можемо. Ну і, звісно, і лінія фронту міняється, і ти вже не можеш так далеко під'їхати. Плюс є там деякі заборони, куди ти можеш їхати, що можеш показувати, що не можеш показувати. Звісно, ці правила треба виконувати.
Ви зазначили про те, що е, теж відкриті до співпраці, до допомоги. От яких рук, можливо, вам бракує? Кого б чекали у своїй команді, чим, власне, і хто міг би вам більше допомогти у створенні таких і історій про військового, як ви зазначили, і загалом документування різноманітних територій воєнних злочинів?
Та ви знаєте, ну, те, що ми робимо, ми справляємося, в принципі. Так? Тут хороші ідеї, звісно, ніхто не, не відмовиться від допомоги, але зараз ми розуміємо, що ти або на війні, або для війни. Тому о, зараз головніше, мабуть, десь допомагати е, Збройним силам України. А ми то справляємося, але, звісно, допомога треба. І от до нас там, там, наприклад, там режисери, які там оператори, вони підтягуються, теж там допомагають е, там, е, у цьому організації зйомок, монтажі, тобто теж, ну, є велика допомога. Звісно, якщо створити там фільми, це ще великі гроші. Але ми не будемо там просити, бо розуміємо, що ці гроші потрібні ще для купівлі дронів, для там, не знаю, фортифікації, сітки. Ну, дуже великі потреби в армії, тому там Наприклад, просити гроші на те, щоб робити там фільм, то я, звісно, не буду. Але такій допомозі завжди там раді. Тому зараз треба допомагати Збройним силам і треба робити все, щоб зупинити цю навалу, щоб там перемогти росіян. Все, тобто моя позиція не змінилася. Ти або в армії, або для армії. Тому от ми і компанія, тобто у нас там більше десяти людей в Збройних силах зараз і в різних, і в Азові, і в третій штурмовій, і в шістдесят першій, і в шістдесят п'ятій бригаді, тобто в багатьох-багатьох, ну, в різних бригадах. У нас волонтери, ми журналісти воєнні знімаємо, робимо фільми, тобто працюємо, працюємо, працюємо да, на перемогу.
Тобто
Плюс, плюс ще багато, от бачите, в мене ще футболка, там повертаємо українське і феєрія перемоги, так?
я на неї саме хотіла звернути, до речі, увагу. Так, бо феєрія мандрів, це е, ми всі знаємо, так, і, і зміст, і мету цього проєкту. А тут уже феєрія перемоги теж такий воєнний і переможний контекст. І повертаємо українське. Прошу глядачів, зараз так показали нас е, на загальному плані теж. На вашу футболку прошу звернути увагу. Повертаємо українське. Це дуже важливо зараз на тлі того, як росіяни намагаються відібрати у нас усе наше, наші традиції, нашу культуру, наші ем, історії наших людей, так, ще за радянських часів записували українських митців російськими і називали свою культуру великою, а, а українців нібито й не було, не було їхньої участі. Тому ця діяльність, вона вкрай, вкрай важлива.
Да.
І зараз наскільки важливо протидіяти цій російській пропаганді, бо вони ж теж перекручують просто зараз історію, переписують підручники на окупованих територіях, просто шаленими темпами тиражують свої наративи, стираючи цю українську ідентичність. Як важливо повертати?
Ні, ну, ми ж, ну, ми ж розуміємо, що інформаційна війна дуже е, важлива, і є різна там війна, і е, дипломатична, економічна, там все, так, і, і інформаційна війна, і, мабуть, збройна війна – це найнижчий рівень. Тому інформаційна війна о, дуже важлива. Ну, а щодо повертаємо українське, ще повертаємо своє, теж є такі от футболочки, тобто повертаємо нашу історію, повертаємо наші території, повертаємо наші міста, повертаємо наших людей. А взагалі все почалося з того, що колись ми зробили проєкт «Повертаємо культурну спадщину в Україну». Почалося з Реймського Євангелія, Євангелія, яке було написано в Києві на початку одинадцятого століття, потім воно було у Франції. Так от, французькі королі коронувалися на цьому Євангелії, присягалися під час коронації на Євангелії, яке було написано в Києві. І зберігається в Реймсі, в бібліотеці Карнегі. І от ми там зробили факсимільну копію, і от з цього почався цей проєкт «Повертаємо культурну спадщину в Україну». І так от знаходимо різні реліквії за кордоном і робимо копії, і повертаємо в Україну. Колись, можливо, привеземо оригінал, щоб показати. Ну, уявляєте, французькі королі коронувалися на книзі, яка була написана в Києві.
Та в нас просто така багатезна історія, в нас такі люди неймовірно талановиті. Росіянам, звісно, це стояло і стоїть поперек горла, намагаються вони це перекрутити і відібрати. І, і кожна частинка цієї роботи, вона є великим, так, є пазлом в великій картині, як ми це будемо домальовувати і повертати.
Так. Ну і плюс і багато ж історій зараз теж, от під час війни, оці історії ми збираємо, тому що ми видаємо книги, там пишемо книги, видаємо книги, і фільми знімаємо, тобто, щоб це задокументувати, розповісти.
Питання, от власне, бо це теж є наша історія.
Ну, і...
Ви знаєте, поки ми тут е, е, багато чого обговорили, вже є два питання в нашому чаті в трансляції в Ютубі. Е, зараз я їх озвучу, бо наша аудиторія, вона є дуже активною і теж цікавиться е, всім, е, про що ми говоримо в ефірі. Е, Лариса Сорока пише питання вам, чи охоче люди виїжджають з прифронтових територій і як вдається, власне, їх переконувати, бо багато не хочуть покидати свої домівки. От ми бачили не одне таке відео, так, в Нацполіції, коли вони намагаються евакуювати з небезпечних регіонів е, людей. І багато, насправді, попри обстріли, людей залишається. От ви зі свого досвіду, коли ви їздили на такі от території, який аргумент, аби залишитися?
Ви знаєте, багато бачив і спілкувався з такими людьми, і кажу, ну як, чому ви не виїжджаєте? Тим більше, ну, стає небезпечніше і небезпечніше. Хтось там казав, ми віримо в Збройні сили, а більшість сказала, куди нам їхати, а для чого, а нас ніде не чекають, а в мене тут будинок, а я тут все життя, а що нам зроблять? І, ну от, на жаль, не хочуть виїжджати. Ну ладно, там коли старші там люди, але коли з дітьми не можуть, не хочуть виїжджати, це вже, я вважаю, злочином. І добре, що коли примусова була мобілі... це примусова евакуація, да, і забирали, тому що, ну, ризикувати там дітьми, ну, взагалі не можна.
Евакуація.
І я не розумів цих людей, але, ви знаєте, потім я десь зустрічав в російських, ну, там вже показували люди, які там не хотіли евакуватися, потім вони вже зустрічали росіян, тому що ждунів, на жаль, теж, ну, є багато і було багато. Але, ну, я не змо, я не можу зрозуміти людей, які ризикують своїм життям. То, ну, ну, подумаєш, ну, і да, так, є будинок, є якесь господарство, але найцінніше, що в нас є, це наше життя, це ми самі. Тому е, українці добрі люди, завжди знайдеться, де поселитися, де, е, там, я не знаю, що їсти, роботу завжди можна теж знайти. У мене, у мене старший брат теж, він приїхав з евакуації, але теж, ви знаєте, довго я його вмовляв. От, не знаю, де вмовляв, щоб виїхали, то що е, це, ну, на Запорожжі. Е, і вони все-таки виїхали, виїхали діти, виїхали внуки, і, слава Богу, зараз вони живуть е, е, як в мирі, так, а не на окупованих територіях. Але звідти теж ми отримуємо інформацію, що там е, твориться, яка ситуація зараз.
Власне, так.
І е, Але знаєте, ще яка була проблема? От не тільки в них, а от ще багато знайомих. Потім там звертались: Ігоря, можна якось там допомогти, десь виїхати? Кажу, а чого раніше не виїхали? Кажу, ну ми ж думали два-три тижні. Ми думали, що місяць-два і закінчиться, та ми ж думали, що ось зараз Крим звільнять, та ми ж думали, що зараз буде контрнаступ і все звільниться. Тобто тут, знову ж таки, це інформаційно.
Це от
Тут ми повертаємося, як важливо говорити правду. Так, тобто не можна обманювати людей, треба говорити правду, якою б вона не було. Так само про обстріли, так само про тривоги.
має бути розмова з дорослими людьми, бо кава в Криму і два-три тижні вони багатьом пошкодили.
Так, так, треба говорити.
Люди, які на коротку дистанцію орієнтувалися, сподівалися на швидке завершення і легке завершення, якого ну, насправді не сталося. І ми розуміємо, що росіяни, вони готувалися і продовжують готуватися до тривалої війни. То це,
Тому ми, ми теж, наприклад, така компанія, і ну, ми налаштувалися на марафон, ми розуміємо, що це надовго, і тому і всю роботу вибудували так, що це надовго. Так, ми розуміємо, війна, допомагаємо, але треба жити, треба е, працювати, людям теж треба е, відпочивати, треба заряджатися енергією. І
це таке унікальне життя. Колись ми, українці, переживаємо унікальний досвід, і колись будуть аналізувати, як ми, українці, під час таких шалених загроз могли жити там, де можна жити мирним життям, де ми донатимо, де ми у війську для війська, і паралельно намагаємося тримати свою менталочку, аби цю довгострокову дистанцію так змогти нормально подолати. Ну і, власне, мандри, відпочинок – це дуже такий, насправді, дієвий аргумент змінити картинку, відпочити, перезавантажитися. І от я особисто під час війни дуже яскраво відчула, наскільки це перемикає мозок. Коли ми, медійники, ми фактично безперервно в новинах моніторимо, аналізуємо, в нас немає опції от відімкнутися повністю від цього новинного контексту. Але от мандри, по правді, вони дуже, дуже в цьому допомагають. Давайте ми поговоримо про відпочинок в Україні, так як він зараз м, трансформувався і став популярнішим. І є вже питання в чаті про відпочинок за кордоном. Е, отже, як зараз в умовах війни українські відпочинки, що стало популярнішим, це, вочевидь, в гори. І попри загрози море, так, як зараз це змінюється, смаки українців в війну?
Ну, див, ну дивіться, давайте так, ну, літо це, як завжди, люди хочуть поїхати на море. От, і завжди в Україні найбільше, там, ну, раніше їхали куди? Або в Туреччину влітку, або в Єгипет взимку. Зараз, якщо говорити про Україну, то моря в нас немає. Ну, давайте будемо чесними, моря немає. То, так, немає.
Безпечного, безтурботного.
Зараз там десь якісь пляжі є е, там в Одесі, кудись їздять, але там десь міна, там десь обстріли. Тому, ну, якщо поїхати на море відпочити, то це тільки за кордон.
Про це окремо поговорити. Звісно, їдуть, знову ж таки, Україна, є екскурсійні там тури, поїхати на день-два чи поїхати на відпочинок. Більшість людей, якщо на відпочинок, їдуть десь на озера, їдуть там десь за Київ, їдуть там на Черкащину, їдуть на каньйони, їдуть там Кам'янець-Подільський, поруч там поїхали, їдуть, ну, різні озера. Звісно, це Карпати, і найпопулярніше місце – це Карпати. І от в Карпатах дуже багато чи готелів, чи якісь там садиби, які працюють як табори дитячі, дуже багато от дітей саме відпочивають там, як дитячі табори. Це дуже популярно зараз. І от я нещодавно мене запросили подивитися, був в Буковелі, там інформаційний тур. От я там не був двадцять з чимось років, і от коли там побачив, <laughs> яка зараз інфраструктура, скільки всього, скільки от людей, то був, ну, шокований. Так от, багато відпочивають саме в Карпатах, поїхати, відпочити, виспатися. Далі, Закарпаття, там взагалі немає комендантської години. От, розумієте? І навіть поїхати, виспатися. От люди їдуть так, ну дійсно, поїхати, відпочити, виспатися від всього. Далі, дивіться, екскурсійні програми, от у нас я, ну, з свого досвіду, наприклад, розповім. От ми робили тури багато до Полтави, робили там Чернігів, робили Батурин. От не дуже люди вже туди і хочуть поїхати, тим більше, бачите, що, ну, в Полтаві, так, знову сталося.
Ну, ми розуміємо, що загрози вони є, вони є, так?
Потім у нас Луцьк, да, Луцьк, Волинь, теж ми набрали групу, там теж був якийсь приліт, обстріли. Раз люди відмовилися вже от їхати, тобто бояться. Тому виїжджають найбільше, знову ж таки, як говорити там про нашу компанію, там дружні компанії, то найбільше їдуть там на декілька днів недалеко від Києва, одноденні, дводенні екскурсії, і то десь в останній момент там бронюють. Плюс їдуть от в Карпати.
Ну, там в Україні, звісно, треба продумувати дуже багато безпекових моментів, але на тлі такому воєнному український відпочинок, він теж перезавантажився і зазнав нової популярності. Є в нашому чаті ще одне питання від користувачки Лариси Сороки, яка є нашою підтримувачкою. Дякую, пані Ларисо, вам. У які цікаві місця за кордоном тепер можна поїхати разом із феєрією мандрів, аби там не було росіян? Інше красиве слово про цю категорію населення пише, не можу його озвучити зараз, щоб Ютуб не заблокував. Ну, я думаю, ви зрозуміли, так, про цю категорію наших ворогів, де їх немає, де можна спокійно і там перезавантажитися тим, кому доступний виїзд за кордон.
Ну, дивіться, якщо їхати з феєрії, то куди ви не поїхали, це завжди тури без них.
Враховуйте цей нюанс одразу, так?
Да. Це якщо поїхати з нами, це завжди без них. Справа в тому, що з дві тисячі чотирнадцятого року ми почали робити такі тури, ну і раніше вони з нами не їздили, там могли до нас там хтось приєднатися, українці, які жили там в Росії. Далі там, де ми робимо тури, їх немає.
Росіяни в основному, де вони є? Вони є в Еміратах, вони є в Туреччині, десь на таких популярних готелях все включено. Вони є в Шарм-ель-Шейху, такі дорогі готелі, там, куди є, де там у них чартери. Але знову ж таки, є в Туреччині місця, де їх нема, є в Єгипті, наприклад, Марсалам, де їх немає, або хтось доїде, це якісь дуже розумні і дуже там їх мало, там одиниці.
Які будуть мовчати хоча б.
Далі в Європі, в Європі теж їх небагато, тому що їм треба віза. А візи не дуже добре їм відкривають, і багато країн взагалі не відкривають. Є там якісь там туристи, ну не знаю, які живуть в Європі, але ну, там, ну, приїжджають в інше місце, да, тобто росіяни, але вони зовсім по-іншому себе ведуть, тихо, спокійно, і взагалі дуже часто кажуть, а ми з Прибалтики, от, або а ми там білоруси, або молдавани, і все. Тобто вони там маскуються, маскуються.
Маскуються, маскуються під, під цивілізованих.
Тобто, так, так, а так в Європі там дуже рідко їх зустрічаємо. І от дивіться, наша концепція – це один автобус, це група там від двадцяти до сорока п'яти чоловік. Тобто це українці, які подорожують, україномовний гід, така своя бульбашка, своя атмосфера. І, і знову ж таки, більшість турів, які ми робимо, це Європа. І от ми бачимо, як там нас зустрічають. Як раніше, наприклад, поляки зустрічали раніше, як зараз. Бачимо, ну зараз от, так, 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 як прапори були українські, а потім зняли.
Разючі зміни, так? Бо все одно є певний момент.
То підходили, казали українці, потім взагалі. Але от такі країни, як Чехія, як Франція, вони як з перших днів як гарно відносились і дуже гарно приймають. Тому ми маршрути будуємо, там, наприклад, там більше їдемо саме через ці от країни, які краще до нас відносяться. І в той же час, які недружні країни, то або туди не робимо тури, або там швидко транзитом проїхали, поїхали, поїхали далі. А турів дуже багато цікавих. Тобто ми робимо Францію, Італію, Грецію, на море літаємо з Кишинєва, з Молдови, там щонеділі, і там ціни взагалі там від чотирьохсот євро. Потім робимо Іспанію, Португалію, але це більше восени, тому що зараз там спека. Зараз влітку їду до Скандинавії, Швеція, Норвегія, Данія. Наприклад, нещодавно наша група була на Нордкапі, уявляєте, тобто найпівнічніша точка Європи. Зараз до Ісландії будуть їхати. От група, от буквально через декілька...
То вибір є колосальний, так просто треба вподобання врахувати і, і,
Да, є великий, так. Так, так. Але, але дивіться, наприклад, ми не робимо, але там роблять партнери, дуже багато їздять до Болгарії, їздять авто, багато автобусних турів до Греції. Ну, хто хоче там дешевше відпочити, тому що найдешевші пропозиції – це все-таки от Болгарія, Греція. І от багато їздять туди, відпочивають. Хтось там авіа, хто автобусами, і все рівно люди хочуть відпочити. Та мене ж, від, я вже про це говорив, відновити туристичну діяльність військові е, вмовили, тому що сказали, нам треба, щоб наші діти відпочили влітку, щоб взимку потім не хворіли.
і їм спокійніше, знаючи, що їхні рідні, їхні діти, живучи в цьому всьому жаху, який росіяни нам скоюють, все одно мають бодай крихту того безтурботного дитинства.
Так, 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 так. Це надовго, це надовго, тому треба нам як, ну, вчитися жити. Ну, ми вже навчилися, але розуміти, що треба виживати. І знаєте, як раніше говорили, як наші там, от, там діди, прадіди жили.
Але треба балансувати. Пане Ігоре, вже, вже хвилиночка нам на розмову залишилася.
Так.
От дуже багато тем ми торкнулися. Ви надихнули, я переконана, наших глядачів на е, мандри туди, це де доступно, чи в Україні, чи за кордоном. І бачите, у всіх є пріоритет і прохання, аби там не було наших ворогів, бо дуже боляче це сприймати і дивитися, як вони розповзаються по різних куточках світу і намагаються видавати ще й з себе е, подекуди європейців. Я вам, пане Ігоре, дякую за вашу діяльність, за ваше документування і історій важливих, і е, воєнних злочинів, ну і, власне, такого планування перезавантаження для українців, яке, безумовно, всім дуже-дуже потрібне.